Далі про ветерана Сергія Новикова із потрійною ампутацією, для якого наші київські біоінженери розробили перші адаптивні милиці, яким немає аналогів. Протезів у Сергія поки що немає, але із цими милицями він уже може вчитися ходити. І свої перші кроки Сергій уже зробив, каже Дар'я Цесарук. Дивіться.
Сергій одягає їх вже сам, без допомоги.
Єсть.
Угу. Встаємо.
Да.
Ходити, бодай і недовго, та ще повільно він може лише ось так, руками спираючись на милиці.
Ми зараз вже ходимо без страховочного поясу. Спочатку з страховкою, а зараз просто я поруч.
Ці милиці з куксоприймачами на них унікальні. Таких немає більше ніде і ні в кого. Їх команда біоінженерів розробила спеціально для Сергія. Конструювали довго, вийшло не з першої спроби.
Ми дуже довго намучились з м'яким вкладишем, тому що ми спочатку його надрукували, він не підійшов, ми його шліфували. Тоді поролон. З поролоном теж було дуже багато моментів. От, але в кінцевому результаті вийшла така от, такі адаптивні протезики, можна сказати, милиці.
Інакше Сергій так би і сидів у кріслі колісному, бо усі три його протези ще виготовляють. І як довго цей процес триватиме, взагалі невідомо.
Один з таких дуже ключових моментів – це от вертикалізація пацієнта рання. І чим більше пацієнт знаходиться в кріслі колісному, тим важче потім е- звикнути знову ходити. З милицями рівень активності збільшується.
Чотири місяці тому Сергій був на Донеччині, запускав дрони десь біля Сіверська. У війську він ще з двадцять другого. Був і штурмовиком, і оператором безпілотника.
Отримав перше поранення, мене списали, предложили навчання на оператора F P V. Не тільки ти з автоматом бігаєш, а ще якби вже маленьким самольотиком управляєш.
Його пташки нищили силу силенну російських солдат і їхньої техніки, часто рідкісної.
Борисоглібський палили. Це, виходить, в них така як радіоелектронний перехват комплексом. Він здоровий. На один комплекс ми спалили, ну, це вона унікальна, якби вони там його прятали, прятали. Ми летіли взагалі на гармату нищить, а тут нам хлопці кажуть, там щось є.
У січні Сергій теж готувався до чергового польоту і саме закладав у дрон вибухівку.
Бо так я ним займався, і взрив і все. І в мене дрон здетонував в руках майже. Мене відкинуло на майже, якби там на метра на півтора я відлетів.
Сергій тоді ще був при тямі, але болю не відчував і вже не міг бачити, бо уламки пошкодили йому очі.
Хлопці, які приїжджали, мене забирали, казали, ми тебе піднімали, підняли і ногу рядом положили. Думали там затампонірувати, розрізали штанину, що, що залишилося там Купа м'яса. Просив, що руки. Ну, він сказав, що нема.
Попереду в Сергія іще дуже багато операцій. Йому заново збиратимуть щелепу і вставлятимуть зуби. І нині борються за зір на лівому оці. А він сам навіть без протезів вже підкорює свій перший Еверест – сходи. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.